Добрий ранок, любі друзі. Нарешті трішки прояснилося в нас. Проведу вам екскурсію по своєму розсадничку. Мої, <clears throat> мої помідорчики. Це я їх попікірувала самими першими. Вон яка в них класна коренева система. Дуже класні. Я ж частину помідорів е, висадила в теплицю, попікірувала. <clears throat> Сподіваюсь, що все буде добре з ними. І частину тут. Це моя експериментальна коробочка теж. Помідорчики шикарні. Їх теж треба висаджувати, пікірувати. Може трошки бризнути чимось, тому що ось тут є такі плямки на помідорах, і мене вони хвилюють, ці плямки. Може взяти редоміл і трішки їх побризкати. Помідорчики, це томатне дерево. Попередні помідорчики теж томатне дерево. І ще я додавала в землю, коли їх пікірувала, <clears throat> ось такі мікоризу таку для коріння. От. Ну і поливала Grow Green. Це в мене один єдиний помідор залишився, мільйонер томат. Костричка моя. Не знаю, пікірувати її чи ще її трішки потримати. Ну, корінчики такі гарненькі. Флоксочка. Е, ну, більш-менш добре посходила. Більш-менш добре. Таблетки, звісно, трішки гівняні. Таблетки я <clears throat> купила на промі, самі дешеві. Думала, що вони будуть е, такі, як звичайні, от, е, тугенькі, а вони виявилися в таких прям серветках. Я могла із А чотири наробити таких штук, і вони були би покрепше. От. Але нічого вже. Як є, просто їх неможливо звідти тепер достати, воно все розсипається. Не знаю, як буду доставати. Це цинія в мене. От. Також дуже швидко. Це цинія Ліліпут.
Хоча мені кажеться, що оце все-таки ліліпут цинія, а це здорова. Потягнулася вона. Картина не дуже із дзвониками. Ось їх трошки лишилося з одної сторони, з другої. Ось тут залишилося. А тут вони наче і посходили, а потім чорна ніжка все скосила мені. Занадто багато вологи було тут, мені здається. Через те так і получилося. Така полусуха земелька. Коротше, з дзвониками трошки не очень. Ще одні мої попікіровані помідорчики з перчиком. Стояли вони в мене на вулиці спочатку. Помідорчикам там добре на вулиці, а от в перчику не дуже. Він любить тепло. То я його занесла вже останні дні в хату, щоб йому не було там холодно. Це перчик подарунок Молдови. Геть ще такий маленький. Більшість перцю я також попікірувала в теплицю, буду на дачі, то подивимося, що там з ним. Пробіжимось по квіточкам моїм посіяним. Віолки. Посходили вони, в принципі, достатньо так густовато, добре. От, але, може, ще трошки попротикуються. Це в мене було Ріо Граппо в землі, вони позасихали і зараз попротикувались. Дві штуки в мене зійшло. Це в мене платикодон. Ось він так протикнувся. Треба взяти мені земельку і зверху трішки посіяти, щоб їм було більше сили протикатися. Ну, ось тут краще. Тут в мене в таблетках були спочатку орлики. Всякі орлики. Дуже довго вони сиділи, тижня три, напевно. І нічого не сходило. Я психанула, посіяла сюди базилік, попідливала. І дивлюся, що в мене трішки і орлики почали сходити. Тут базилік в основному.
Ось тут на підвіконні. Он там самий дальній, воно орлик торчить. Оце, оце хороші таблетки. Це із дешевих я брала. От, але ж вони ось в агротканині, і вони не порозривалися. І корінчикам буде там добре. Так, тут е, жоржинки. Аж дві нещасних жоржинки в мене зійшло. От. Дві нещасних жоржинки. Мій колеус. Один єдиний залишився. Трушусь над ним, як над малою дитиною. От. Ну і ось іще в мене тут. Ближче ось так покажу, як посходили орлики. Тут густенько, гарно. Що тут за орлики, подивимося? Це махрова аквілегія. Блін, ну хоч щось, хоч щось. Бо я так хочу їх розвести побільше. Тут у мене були дельфініум. Дельфініум щось дуже мало. Один тільки. Покупне насіння. Ну, я їх підлила, можливо, щось іще і пролізе. Тут також орлики. Це дві риночки стояло у мами на балконі. Вчора я їх забрала, попідливала. Так що такі от справи по орликам, сходять вони дуже довго. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім гарного дня!